Вітаю шановних уболівальників футболу, нашого аматорського регіонального футболу. Сьогодні не випуск У Т К Будні блогу, а от розповідь про гру об'єднаного чемпіонату Джулинської футбольної ліги та Уманського району пам'яті загиблих захисників України. Я побував у неділю другого жовтня на поєдинку п'ятого туру, який проходив в рамках от згаданого турніру в Уманському дивізіоні. А нагадаю, що в нашому об'єднаному чемпіонаті два дивізіони по сім команд: Джулинський дивізіон і Уманський дивізіон. Грають команди в одне коло, ну оскільки все-таки часу у нас не так багато, і ми щасливі, що ми розпочали цей турнір в таких важких умовах, умовах війни в державі. Все-таки ми боремося і за життя футболу, футбольних команд, і щоб ми мали якісь позитивні емоції. А вони нам зараз конче потрібні, це основна мета цього турніру. Так от у Родниківці зустрічалися Ніка, місцева команда, і Обрій Христинівщина. Крім згаданих команд, от в Уманському дивізіоні, до інформації, ще грають колективи «Граніти» Старих Бабанів, які на видноті останніми роками, новостворена команда з Городецького «Фомобайл Базис», відома і за межами України ветеранська команда «Ятрань вісімдесяті», потужний колектив Жашкові і також традиційно учасники обласних і районних змагань з Маньківки, Маньківські отамани. Без прикрас хочу сказати, що всі поєдинки дуже цікаві, потужні команди, як для районного рівня, то дуже потужні. І всі ці поєдинки дуже цікаві. Кожен колектив практично бореться за місце, щоб пробитися до плей-офф, а по чотири команди з обох дивізіонів потім будуть грати в плей-офф, четвертьфінал, півфінал і фінал. От і цей поєдинок не став виключенням, не дивіться на підсумковий рахунок, нехай він вас не вводить в оману, що там шість два хтось переміг. Рахунок відкрили господарі один нуль, гості змогли відігратися і навіть вийти вперед. Вели вони в другому таймі досить комфортно, бо це вже було в першому таймі, в другому таймі вони повели досить комфортно, вели вже три один, але господарі змогли відігратися і була досить така інтригуюча кінцівка, тобто три два, скоротили таку до мінімуму рахунок три два, і вже в самому кінці поєдинку гості зняли питання про переможців, забили четвертого м'яча, а в компенсований час навіть довели справу до розгромного такого рахунку. Але, повторюся, нехай він вас не вводить в оману. Обрій грає без втрат очок, але і родниківці теж претендують на вихід до плей-офф. Ну, я сказав, що не вони одні. Все дуже цікаво, так само цікаво і в Джулинському дивізіоні, про який розповідає детально Олександр Єгоров. Дивіться, цікавтеся нашим турніром. Все цікаве ще саме попереду. Ну, а ми докладаємо максимум зусиль, щоб інформація про турнір була доступна всім.
Едуард, вітаю вас з перемогою і прокоментуйте ну, своїх пару слів по сьогоднішньому матчу в Родниківці.
Дякую за привітання. Дуже хороша така гра, нервова, правда. В кінці розв'язка така навіть для мене <laughs> несподівана була. Ну, дякую командам, дякую організаторам. Все чудово.
Е, Таке питання. Ви собі ставите якусь мету, завдання в цьому турнірі, от, якісь турнірні завдання?
Ну, звичайно, так як я по життю максималь... максималіст, то я, звичайно, хочу виграти цей турнір. Виграти спочатку групу, потім турнір. Але життя покаже. Футбольне поле квадратне, м'яч круглий.
Е, от, а як загалом рівень команд? Ну, от ви граєте в Уманському дивізіоні, поки що про нього скажемо от пару слів. Ви вже практично зіграли майже груповий турнір.
Доволі таки високий уровень проти Христинівського району попереднього. Тобто в мене є з чим порівняти. Це набагато вищий уровень, набагато вищий уровень організації турніру і відповідної команди.
Олександр, прокоментуйте сьогоднішній поєдинок проти Обрію.
Дякую.
<clears throat> Багато говорити не буду. Е, На полі була рівна гра, і гра нічийна. М, не- не- Незважаючи на те, що рахунок п'ять два, е, я не сказав би, що в них було більше моментів, ніж у нас. Ну, ми програли, на жаль. Рухаємося далі. Е, Надіюсь, вийдемо з групи і завоюємо призові місця. Дякую.
Дякую.